Я приїхав в Ясіня. Ясіня — це кінець Івано-Франківської області, далі в ту сторону вже Закарпаття. Отакий тут колорит, дивіться. Тут Буковель недалеко, Говерла. Таке діло. Отакі краєвиди Ясіні. Он там десь Говерла. Теж багато кинутих чи недобудованих. Незрозуміло. Гарні краєвиди дуже. Ото, здається, Говерла. Дуже багато. Ну, чи таких, чи занедбаних, чи кинутих хат. Ну, позаростали бур'янами, бачите. Таких не хочеться особливо знімати. Але дуже багато. І це в такому курортному місці Ясіня. Чесно кажучи, безнадьога тут. Позаростало все травою. Це центральна вулиця. Який гарний навіс. Бачите? Прекрасно. Ясіня центр. Комплекс Лісоруб. Перший раз бачу такий професійний комплекс. Страшновато падає. Совєтський будинок культури ще. Був один герб, став другий. Так собі заляпаний. Ви бачите, скільки народу похоронили. Слава Україні, героям слава. Оце звідси екскурсії, бачите, Яремче, водоспади, Буковель, Говерла. Це звідси все. Тут воно рядом. Строїм, строїм, не достроїм. Взагалі непогано, я вам скажу. Ну, тут, до речі, приблизно одна тисяча над рівнем моря. Але не відчувається абсолютно. Продовження центру. Центру, це центр. Ну, дивіться.